Благодійна акція від телеканалу С Т С збирає у Липовій Долині понад сто родин військових, які зараз боронять Україну, ризикуючи власним життям. Кожна сім'я з власною щемливою історією.
Він знаходиться в нас зараз на кордоні Чернігівська область. Так що додому їздить дуже рідко. Ми його не бачимо, дітки скучають.
Угу.
І з першого дня війни він пішов в тероборону, потім пішов на захист.
Угу. Ну, він до нас дзвонить.
Так, він до нас телефонує кожен день, да, як є можливість.
Угу.
Родини безмежно пишаються і не менше хвилюються за своїх захисників.
Він е, старається для дітей, тому що він розуміє, що це таке. У нас троє дітей, з ним всі хлопці. І ніхто не хоче, не хоче, щоб його дитина жила у війні. Це дуже страшно.
Тому родини українських військових щодня моляться і вірять, зовсім скоро ми переможемо, а діти нарешті обіймуть своїх батьків.
Чекаємо тата, тата знаємо тільки, кажуть, по відеозв'язку. І це добре, як коли подзвонить, так. Дитина росте, не знає тата. <laughs> Через ту кляту війну.
Поки дружини і матері військових підтримують одна одну та спілкуються з організаторами та партнерами акції, діти розважаються з аніматорами. Для малечі влаштували справжнє свято з веселими конкурсами та іграми, мильними бульбашками і приємними подарунками, наборами для творчості.
Мені дуже нравилось, нравилось е, пригать, геть. Бульбашки були хороші і подарки.
Подарунки подобаються дітлахам найбільше.
Робить такі пончики, ліпить пончики. І украшать можна. Бачите, он.
Телеканал С Т С проводить благодійні акції «Перемагаємо разом» по всій області, аби підтримати родини військовослужбовців, подарувати їм позитивні емоції.
Акція підтримки родин військовослужбовців та багатодітних родин «Перемагаємо разом» від телеканалу С Т С на сьогодні дійсно масштабується. Сьогодні ми бачимо, що коли відбуваються виїзди в конкретні громади, нас підтримують і народні депутати, і голови територіальних громад, місцеве самоврядування. А нам дуже приємно, що дійсно прикута така увага до нашої акції.
Підтримувати родини військових, які щомиті хвилюються за своїх захисників, особливо важливо зараз, говорить голова Роменської районної адміністрації, коли і дорослі, і діти емоційно виснажені.
Дуже радий, що сьогодні вперше на території нашого району за ініціативою телеканалу С Т С, от, підтримкою народного депутата, помічника народного депутата Максима Гузенка проходить цей захід.
Запропонував провести акцію «Перемагаємо разом» саме в Липовій Долині народний депутат за цим округом.
Ми залюбки відкликнулись на пропозицію телеканалу С Т С і долучились до цієї акції, допомогли з організацією, з комунікацією з місцевою владою. Вважаємо, що такі ініціативи повинні ще більше розвиватися.
Усі учасники акції «Перемагаємо разом» отримали продуктові пакунки, надані благодійниками.
Телекомпанія С Т С активно співпрацює з волонтерами Миколаєва. Окрема подяка Спатару Віктору, який допоміг організувати пакунки допомоги для військовослужбовців саме Сумщини. Також на сьогодні телеканалу С Т С у проведенні акції дуже допомагає всеукраїнський молодіжний рух «Молодь за майбутнє».
Такі акції особливо важливі, говорять мами малечі, бо зараз українським дітям вкрай не вистачає позитивних емоцій.
Підтримка нам потрібна. Сім'ям, нашим дітям. Діти щас одихнули. Вони, я за три-чотири місяці перший раз побачила, що вони дійсно е, улибаються, можна так сказати, так як раніше це було.
Організатори акції також запросили дітей на безкоштовний відпочинок та оздоровлення.
Вже двісті дітей з початку травня нашої Сумщини відпочили безкоштовно в медично-реабілітаційному центрі «Джерело». І я знову ж таки кажу слова вдячності і шани пані Олені Дячук, яка надала нам таку можливість. Це приватні меценати. І всі дітки, які з'їздили туди, дуже задоволені.
Під час акції юні жителі Липової долини відпочили, розважилися, а дехто, надихнувшись роботою команди С Т С, навіть вирішив стати ведучим.
Передаємо вітання Естес.
Тетяна Мастіпан, Євген Сердюк, новини С Т С.